Сьогодні цікавий день і цікаві події відбуваються. Так, Зеленський нарешті озвучив 20 пунктів мирного плану. Ну, основні пункти ви, звичайно, знаєте. Найголовніше, що нас турбує, це територія. Нібито територію перетворити в економічну зону. Україна нібито проти, але Америка пропонує такий варіант. Армію скоротити до 800 тисяч. Ну, звичайно, ми там один одного визнаємо, що не будемо військовим чином забирати територію. Ну і, мовляв, ще питання з Запорізькою атомною електростанцією, так? Кому вона буде належати і хто буде отримувати електроенергію від неї. Ну, тобто, і найголовніше це гарантії, ну, нібито гарантії схожі на п'яту статтю. Це україно-американський варіант плану. Сьогодні, ще вчора він був представлений Росії, і сьогодні, можливо, ввечері Трамп буде зізвонюватись щодо нього з Путіним. Так? Тому ввечері можуть бути цікаві події. Найцікавіше, що сказав Зеленський, він сказав ще, що, значить, з питанням території будуть обговорюватись, ну, нібито на референдумі і разом з президентськими виборами. Так? Причому, що найцікавіше, воєнний стан не буде відмінятися навіть під час цих референдумів. Так? Він сказав про те, що його відмінять тільки десь через півроку чи там декілька місяців. Так само і мобілізація закінчиться через декілька місяців чи частково залишиться навіть після цього. <clears throat> Пішла інформація про те, що нібито, якщо не вийде історія з голосуванням ну, то з референдум, вони збираються просунути цю мирну угоду через парламент. Цікаво, як будуть голосувати, особливо «Слуги народу». Я не хочу давати характеристику. Всі, хто мене дивиться, знають, що я не вважаю своїм моральним правом давати свою оцінку, не знаходячись у війську, не знаходячись... Ну, мені здається, що це схоже на певні елементи, звичайно, заохочення агресора в цьому мирному плані, я дуже так кажу, дуже помірно, воно, звичайно, є. Чи є це капітуляція, це питання, так мовити, як ми будемо жити після цього. Але те, що це перший крок до Третьої світової війни, я в цьому не сумніваюся. І ще з цікавого, сьогодні Кабмін опублікував документ, згідно якого в найближчі 3 роки 10% нашого ВВП, це величезна сума, ми будемо віддавати у вигляді боргів. Ось так от. От така в нас ситуація. Я думаю, що, ну, м'яко кажучи, оця інформація остання, вона більш вирогідна, ніж те, що Путін погодиться на той мирний план.